Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь діточкам, зичу вам добра. Сьогодні я запрошую вас до себе в гості і познайомлю з моїми квіточками. Кімнатні квіти я дуже люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі. Рослини, які живуть у нас вдома, ми називаємо кімнатні квіти. Кімнатні рослини потрапили в мій дім з різних куточків планети. Азалія з Японії, кактуси – спекотна Америка, гібіскус – субтропики. Його називають китайська троянда, хлорофітум – Південна Америка, аденіум – Африка, орхідеї – Східна Азія, фікуси – тропічні ліси Індії, алоє – Африка, аглаонема – тропічні ліси, гарденія – Індія, сансев'єрія – Індонезія. Квіти радують наше око, пестять гарними фарбами. А чому їх називають кімнатні? Тому що їм потрібен захист, тепло та догляд. Рослини живі, і їм потрібен догляд. В лісі, на полях і луках пил змивається дощами, а про кімнатні рослини повинні піклуватися люди. Кімнатні рослини необхідно поливати водою кімнатної температури, щоб вони не зів'яли. Широке листя потрібно протирати, маленькі листочки оприскувати, щоб вони могли дихати. Квітам потрібне сонячне світло, щоб могли добре рости. Квіти потрібні людям. Вони прикрашають будинок, створюють затишок в нашій оселі, дарують спокій, очищують повітря, збирають пил, лікують.
А відгадайте мої загадки. Лист з горбочком, желобочком, шипи має, а поранити не вміє. Алоє. Алоє має цілющі властивості. Гель усередині листочків має заживляючі властивості від опіків, порізів. Жити йому комфортно на сонячному місці. Нехай він схожий на щучий хвіст, але бажаний в квартирі гість. Сансев'єрія. За даними НАСА, ця рослина найкраще дезінфікує повітря, може гарно почуватися в полутіні. Корінці його в повітрі, смугасті листочки, але не кавун. Хлорофітум чудово очищує повітря, безпечний для домашніх улюбленців. Кругла кулька, немов їжачок, на моєму росте вікні. Дуже подобається він мені. Кактус. Він насичує повітря киснем, атмосферу спокоєм. Квіти можуть дати нам корисні поради. Послухайте їх. Більше пийте водички. Ловіть сонячне світло. Насолоджуйтеся оточуючим світом. Будьте раді своїй красі. Пам'ятайте про своє коріння. Рослинам потрібна наша любов та турбота, і вони віддячать красою, спокоєм і радістю життя.